Оригінальна форма, оригінальний дизайн. Така модель оправи зачаровує не тільки своїм зовнішнім виглядом, а ще й своєю вартістю. Абсолютно доступна як для чоловіків, також для жінок. Тут металевий корпус у витонченому оформленні з класичною формою авіатор. Має комбіновану оправу. Тут поєднання металу в золотому кольорі з чорною пластиковою вставкою. Але такий варіант є в нас і в іншому кольорі металу. Має рухливі носопори, завдяки яким дуже зручна посадка на перенісі і можна підлаштувати під ширину носика. Завушники витончені, максимально легенька модель оправи і без флексів. Саме тому краще орієнтуватись на заміри, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Ідеальний варіант на рецепти для постійного ношення зі знаком мінус для корекції астигматизму, лінзи як прозорі, також фотохромні або тонування на літній сезон. І замовити оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикулу у коментарях.